Операція «Пішохід». У місті штрафують львів'ян, які неправильно переходять дорогу. Даївці тепер приділятимуть більше уваги пішоходам-порушникам. Так, автоінспектори планують роз'яснити людям, де та як варто переходити вулиці. Не забудуть і про водіїв. Бесіди проведуть з кермувальниками, які не надають переваги в русі пішоходам. Тож, чи дотримуються львів'яни елементарних правил безпеки, бачила Юлія Манько.
Ось такі ділянки дороги найбільш небезпечніші для пішоходів. Коли до світлофора ще кілька метрів, а зебри не видно, люди, нехтуючи правилами безпеки, переходять у невстановлених місцях. Вулиця Любінська – одна з найнебезпечніших у Львові. Рух автівок на ній не припиняється ні на хвилину. До того ж тут фіксують найбільшу кількість нехтувань правил пішоходами. Більшість порушників свою поведінку пояснюють просто. До світлофора далеко, а зебри немає. От і перебігають вулицю, де заманеться.
Мене ноги болять, я не можу йти далі. Я знаю, то мені далеко йти.
То не буде переходити.
Пан Дмитро також хотів перейти дорогу у неналежному місці, та його вчасно зупинили даївці. Чоловік обіцяє, порушує востаннє.
Ми не знали, бо тут, розумієте, така розв'язка, що тут неможливо перейти дорогу ніяк. Там далеко і там далеко. Якщо б тут зробили пішохідний перехід, то можна було б переходити.
А це вже інший порушник. Через поспіх чоловік забув про правила.
Поясніть, будь ласка, чому ви переходили в недозволеному місці?
Я трошки спішив. Я більше не повториться.
Аби навести лад на дорозі, автоінспектори вирішили – настав час для початку операції «Пішохід». Лише за півроку у ДАІ склали майже 500 протоколів про адміністративні порушення. Найчастіше львів'яни неправильно переходять дорогу або несподівано вибігають на пішохідний перехід.
Ці заходи і спрямовані на те, щоб роз'яснити, що пішоходи – це також учасники дорожнього руху, які мають певні права та обов'язки на дорозі. Тобто обов'язки дотримуватись правил дорожнього руху, аби не сталося лиха дорожньо-транспортної пригоди.
Проте труднощі зі складанням протоколів таки виникають, адже не кожен має при собі документи, що засвідчують особу. Відтак порушнику можуть дати попередження або ж виписати штраф у розмірі від 51 гривні і вище. А от пішоходи-порушники, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, штрафні санкції платитимуть більші. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.